Коли Софія отримала роботу у старій бібліотеці містечка Лунівці, їй здавалося, що це стане спокійною перервою від метушні великого міста. Бібліотека стояла на пагорбі, віддалена від інших будівель, і наче сама ховалася від людського ока. Високі вікна з зеленуватими шибками, які давно потребували заміни, пропускали всередину дуже мало світла, а тиша всередині була настільки щільною, що Софія відчувала, ніби потрапила в іншу реальність, де час рухається інакше. Першого робочого дня, обходячи довгі проходи між стелажами, вона помітила дивну деталь. У найдальшому крилі бібліотеки взаємне розташування поличок здавалося неправильним, майже навмисно заплутаним. Широкі ряди поступово звужувалися, утворюючи щось подібне до лабіринту. На підлозі лежав старий, дуже потертий килим з узорами, що нагадували переплутані корені. Софія провела пальцями по вицвілих нитках і відчула дивну суху теплоту, що виходила від тканини, ніби він пам'ятав дотики багатьох людей, які давно зникли. Керівниця бібліотеки, пані Олена, була жінкою з тих, хто говорить мало, але кожне слово зважує. Вона попередила Софію, що дальнє крило закрите для відвідувачів через аварійність конструкцій. Проте її очі видавали інше, холодну настороженість, яку важко було приховати. «Туди краще не заходити», – сказала вона. «Там небезпечно». Софія не любила порушувати правила, але щось у тих словах зачепило її цікавість. І, звісно, наступного тижня вона зайшла саме туди. Був пізній вечір, бібліотека вже мала закриватися, але Софія залишилася впорядковувати книги. Тьмяне світло настільної лампи відкидало тінь, що подовжувалася на стіні і виглядала майже живою. Зіткнувшись очима з власною тінню, вона відчула легкий холод, але переконала себе, що просто втомилася. Проте, коли вона почула звук, низький, ледь вловимий, наче хтось повільно проводив пальцями по підлозі, серце здригнулося. Софія підвела голову, звук повторився, тепер ближче. Він долинав із забороненого крила. «Може, кіт або вітер», – прошепотіла вона. Але вітер не може дряпати підлогу зсередини. Попри страх, вона увімкнула ліхтарик на телефоні і рушила до темного коридору. Довгі полиці утворювали вузький прохід, де світло поглиналося книгами, що щільно заповнювали полички.
Здавалося, кожна з них дивиться на неї мовчазними чорними очима. Звук знову пролунув, тепер під килимом, наче хтось рухався під ним. Софія відсмикнула руку від тканини, але замість втечі вона повільно підняла край килима. Пил здійнявся клубом. Під старою тканиною виднівся масивний дерев'яний люк із іржавими петлями, вирізаний, але так майстерно замаскований, що розгледіти його можна було лише прицільно шукаючи. «Що ти приховуєш?» – видихнула вона. Удар прямо під її пальцями, не сильний, але чіткий. Софія відсмикнула руки, її серце калатало в грудях, як птах у клітці. Проте саме це незрозуміле поєднання страху і цікавості змусило її відшукати металеву ручку на люку. Вона потягнула її, петлі заскреготіли, підлога тремтіла, ніби боролася проти відкриття. Але люк піддався. Холодний запах сирості, змішаний з чимось таким, що нагадувало затхле дихання, піднявся їй назустріч. Світло від телефону не могло пробити темряву. Здавалося, вона була не просто відсутністю світла, вона була матерією. Софія обережно засвітила всередину. На дні, просто під стелею, лежали товсті старі дошки, а між ними виднілися темні порожнини. І саме з тієї порожнини, з найтемнішого отвора, на неї дивилося око. Воно було людським, широко розкритим, без миготіння, немов із глибини дивився той, хто давно забув, що таке моргати. Софія відсахнулася, ударившись плечем об стелаж. Ліхтарик вислизнув із її рук і впав просто у чорну порожнечу, і тоді стало чути тихе шкреботіння. Воно повільно, але впевнено рухалося вгору до люка. Софія захлопнула його, потім стала навколішки, пригорнувши килим, ніби хотіла приховати люк назад у небуття. Та звук не зник. Він змінився, тепер це було дихання. Глибоке, важке, вологе, і воно лунало прямо під нею. Пані Олена повернулася наступного ранку і застала бібліотеку відчиненою. На підлозі лежали книги, розкидані, наче в поспіху скинуті зі столів. Годинник зупинився о 3:00 ночі. Настільна лампа була вибита з розетки, а на килимі в дальньому крилі залишилися темні довгі сліди, ніби його змістили кілька разів у різні боки. Софії ніде не було. Пані Олена підійшла до килима і, всупереч усім інстинктам, підняла край. Люк знову був прочинений на кілька сантиметрів, хоч вона була впевнена, що востаннє він залишався закритим понад 10 років. Вона зробила крок назад, коли знизу пролунав тихий звук. Не шкребіт, не дихання, а тихий, майже глузливий шепіт. «Софія!»
Пані Олена кинулася до виходу, не озираючись. Через тиждень бібліотеку опечатали. Будівля стояла темна і порожня, але вночі, коли вітер завиває між деревами, місцеві клянуться: з того крила, що на пагорбі, досі чути глухе, повільне шкреботіння і легке постукування тилом пальців у дерев'яну кришку люка, наче хтось хоче вийти, чи хтось кличе нове ім'я, бо глибина під підлогою ніколи не буває голодною надто довго.